Переїхав Коля на слідуюче поле, яке буде участвувати в нашому експерименті. Значить, це поле, по якому я лазив з монтіровкою. Попередник тут подсолнух. Савана була. Посіяне це поле, по-моєму, или 1 октября, ну щось в таких пределах. Вчора внесли тут твої бактерії із КМК. Це такий вид вона має. 6 гектар куска. Значить, добавлю до того, що не сказав в попередньому відео. Значить, налили в оприскуватель 450 літрів каса. Кас 28 робили самі. Получився просто 28, скільки було карбаміда, скільки забадяжили. І додали до повного води. Тепер оцю всю смесь вместе з твоїми препаратами виливаємо на 20 з лишнім гектар. Оце така ситуація у нас. Зараз переїду ще на третє поле, включусь для сравнения, щоб ми з тобою потім бачили. Тут, мабуть, круг зроблю з включеним оприскувателем, а потім десь на следующем проході одне крило відключу метрів 100, щоб було видно різницю. Ну що, Коля, последнее на сьогодні включення. Заканчую добризкувати ці 20 гектар. Ну, 21 получится гектар. Двома кубами там 200, по-моєму, в бочки. Це остання пшениця, яка була посіяна 8 сентября по рапсу. Я не раз знімав тобі цей рапс і цю пшеницю. Вона більш-менш нормально закустилася. Ми її тут обробляли перед посівом твоїми препаратами, протравителем. Був тут деструктор стерні і бактерії. Все це вносилось, я тобі знімав, показував. Оце така ситуація. Краї забризкав тут касом з мікроелементами твоїми. Ну а на середину в мене, як обично, не вистачає. А це ось далі це мій ячмінь, який був посіяний по тому подсолнуху, що я тобі все время знімав, який дуже довго не хотів сохнути. Ну, ми його згризли благополучно, все-таки у нас вийшло. Ячмінь прийшлося сіяти пізніше, чим нам хотілося. Ну, діватися нікуди. Погода внесла свої корективи. Вчора ми його забризкали теж касом з волшебною водою. І в планах ще обробити бактеріями і КМК. Пшениця вже містами попереростала.
Все густюча. Ну, тормозить не буду, нема за що. І люди, які потормозили, вона почала жовтіти. Не знаю чого. Оце такий общий вид ячменя. Тільки він витикається. Так. Не дають йому лісоруби наші, оці, що все время крадуть у нас дрючки, вирости. Одну топчуть, одну топчуть. А це така ситуація у нас. Все, Коль, последний проход. І буду їхати додому. І будемо з тобою наблюдати. Пшениця на краях красива. Будемо дивитися, що весною буде. Зараз це одне, а весною зовсім друге. Все, пока.